Привіт, я Роман Спірідонов і це короткий огляд кримських новин. Еф ес бе затримала чотирьох кримських татарок. Російські силовики звинувачують їх в організації діяльності терористичної організації. Вони начебто причетні до Хізб ут-Тахрір, забороненої у Росії. У середу обшуки відбулися в будинках Есми Німетулаєвої, Насібе Саїдової, Ельвізи Алієвої і Февзії Османової. Одна з них, Есма Німетулаєва, сама виховує п'ятьох неповнолітніх дітей. Її чоловіка затримали в серпні двадцять третього року, його теж звинуватили в організації діяльності Хізб ут-Тахрір. Правозахисники наголошують, це вперше за час окупації півострова російські силовики за цією статтею звинуватили жінок. Російський суд відправляє його на смерть. Так адвокат Еміль Курбедінов прокоментував рішення Архангельського суду знов взяти під варту колишнього голову мусульманської громади Алушта Ленура Халілова. У січні двадцять першого року росіяни засудили його до вісімнадцяти років за сфабрикованими звинуваченнями у тероризмі за причетність до Хізб ут-Тахрір. У серпні цього року Халілова звільнили за станом здоров'я, у чоловіка важке онкозахворювання. Але російські прокурори заявили, це не звільняє чоловіка від покарання. У понеділок Ленура Халілова знов взяли під варту. Є і гарні новини. Після чотирьох років у російській неволі додому повернулася кримчанка Латіфа Малахова. Її разом із чоловіком звинуватили у фінансуванні тероризму через благодійність. За версією російських силовиків, вони фінансували фонд, який начебто підтримує Ісламську державу. Її чоловік Рузиль Япаров усе ще перебуває у в'язниці. У Феодосії знов палала нафтобаза. Проти ночі понеділка її вразили українські дрони. За інформацією українського генштабу, були пошкоджені шістнадцять резервуарів. Також влучання були у електропідстанції Кафа та Сімферополь. Це була друга атака на нафтобазу. У ніч на шосте жовтня туди вже залітали українські безпілотники. Перших кримських призовників вже відправили до російської армії. Загалом російський військкомат планує залучити триста кримчан. Окупанти запевняють, що строковики не будуть воювати і не служитимуть на окупованих територіях. Але є одне але. Вже через два місяці вони можуть підписати контракт, а у контрактників шансів потрапити на війну чимало. Досі актуальним залишається питання, де знайти бензин. У соцмережах продовжують публікувати списки працюючих заправок, а у Центрі національного спротиву повідомляють, що через брак пального окупаційна влада обмежує виїзди машин швидкої допомоги. Іноді лікуватися краще вдома, ніж потрапити до Сімферопольської залізничної лікарні. Умови у закладі, де лікують людей із пневмонією та бронхітом, жахливі. Пацієнти скаржаться, у палатах холодно, сиро і немає опалення. З вікон дме, а помитися можна лише крижаною водою. Стелі в коридорах протікають і виглядають так, ніби можуть будь-якої миті обвалитися. Це все. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.